Нарешті мені до рук потрапив збалансований ноутбук для роботи, а не оці от всі перекачані R G B іграшки. Зустрічайте Acer Aspire три D п'ятнадцять SpatialLabs Edition. В цьому огляді ви не почуєте таких слів, як найпотужніший, та не побачите серед цифр i дев'ять, сорок дев'яносто і оце от все. Проте цей стильний та стриманий ноутбук знайде чим вас вразити, тож не перемикайтесь. Ви, до речі, знаходитесь на каналі PlayUA, а мене звати Володимир Бортюк. Хочете дізнатись, в чому прикол приписки три D в назві та до чого тут забуті технології Nintendo? Тоді поїхали. Зустрічає ноутбук нас своїм стриманим пластиковим корпусом чорного кольору з верхньою металевою кришкою, що захищає від подряпин. Так, він товщий за середньостатистичний ноут свого класу, але це не є погано. Ви просто не уявляєте, скільки разів я боявся, що щось зламаю, відкриваючи ноути з їх тонесенькими кришками не засередину. Тут таких проблем немає. Товстенька панель з екраном вселяє надію, що вона не зламається за першої ж нагоди. Та й загалом вага в два з половиною кілограми якраз таки вселяє надію, що це робоча річ, яка буде працювати двадцять чотири на сім, поки морально не застаріє, а не чергова якась іграшка. Покриття приємне та холодне на дотик. Легко замацькується руками, але й витирається доволі легко. Щойно ви відкриєте ноутбук, вас зустріне його неймовірний екран. Так, цей дисплей має солідні характеристики. Роздільну здатність три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят пікселів, також відомо як чотири ка, та сто відсотків покриття кольорового простору Adobe R G B. Але найкрутішу його частину, а саме три D-ефект, на жаль, неможливо продемонструвати за допомогою стандартної камери. Тож доведеться вам повірити мені на слово, коли я кажу, що це охренезно, круто, неймовірно, хоч і трохи незвично. А от що можна зазняти, так це список наших спонсорів на Ютубі та Buy Me a Coffee. Завдяки ним ми можемо робити все більше і більше і більше контенту в такі буремні часи. В звичайному два D режимі це крутий екран, за яким приємно і працювати, і відпочивати. Висока щільність пікселів та точність відображення кольору геймерам, звісно, будуть приємні. Але по-справжньому зацінять ці характеристики саме кріейтори. Власне, ось цей от матеріал від написання сценарію до монтажу я робив саме на цьому ноутбуці, бо мій основний комп'ютер вирішив здохнути від спеки. Але годі вже про два D. Спеціальний дисплей з підтримкою стереоскопічного зображення разом із системою з двох камер та спеціальним програмним забезпеченням від SpatialLabs, саме вони роблять цей ноутбук особливим. Завдяки вище згаданим камерам та П З ви можете, наприклад, перетворити будь-яке зображення на таке, що має три D-ефект, і для цього вам не потрібні спеціальні окуляри. Камери, що слідкують за вашими очима, допоможуть софту правильно спозиціонувати зображення задля досягнення стереоскопічного ефекту. Єдине обмеження – це те, що технологія працює лише для однієї людини. Тож, якщо хтось сидітиме поряд, воно може заплутатись і вам обом буде некомфортно на це дивитись. Але що це я про себе? Ось вам враження рандомних людей, що бачать цей ноутбук вперше.
Прикольно?
Мгм.
Ну, тобі як три D ефект?
Класно.
Да, є. А очі нормально, не болять?
М.
Ні. Це супер.
Ми зараз вони вже звикли і прям топ взагалі. Класно як. Ну, воно так прикольно, що воно фокусує тебе на центрі. Не знаю. Ну, я не знаю, як описати. Дійсно, коли робиш фотографію, що фокус він, він на чомусь одному, і все інше, воно трішки таке розмите. І от зараз точно так же, і прям якийсь такий кайф.
Що це відео прям відбувається.
Тобі подобається? Що ти скажеш?
Таке наближення дуже реалістично, але воно більш реалістично, якщо типу в одній точці сидіти дивитися. Якщо отак от я головою буду водити, <laughs> то воно е, типу трошечки наче хвилями береться дуже незвично. Прям прикольно, трошки нагадує ось ці голографічні картинки, <laughs> які ззаду зошитів були. Ну да, тобто, якщо я дивлюся, ну не рухаючись, але дивлюся з якогось конкретного кута, то весь ефект працює. Тобто, якщо я навіть отак буду дивитися, то воно теж працює, хоча я хто зна де розташована.
Ні, ну це цікаво, але мені здається, я не хотіла би дивитися абсолютно все кіно чи всі відео в такому форматі. Свідомість просто втомлюється від того, що від цього постійного нашарування і потреби розбирати кадр на шари. Ти спостерігаєш за тим, що відбувається, ніби персонажі і все, що відбувається, ніби вони в якійсь коробочці.
Веб-камера тут сімсот двадцять пі тридцять еф пі ес з інфрачервоним сенсором, що дає змогу користуватися функціями Windows Hello для входу в систему. Зображення, що вона продукує, буде достатнім і для робочих зідзвонів, і для скайпу з родичами. Вже традиційні технології Acer Purified Voice, Temporal Noise Reduction та ШІ ефекти типу розмиття фону та втримання зорового контакту присутні. Ось так камера показує себе в сприятливих та не дуже умовах. Клавіатура – якісна мембранка. Ця технологія чудово себе показала за останніх років сорок як достатньо надійна і комфортна для більшості користувачів, тож Acer не стали вигадувати велосипед чи намагатись впихнути сюди найновіші технології. Як скаже вам будь-який системний адміністратор, працює – не чіпай. Її не можна назвати справді повнорозмірною, бо ж деякі клавіші менші за стандарт, низький функціональний ряд та половинчасті стрілочки, які я так не люблю. Проте, хоч ця клавіатура і фізично менша за T K L, тут є нампад. Так, ми втратили кілька клавіш типу Page Up, Page Down, але тут є нампад! Ну і поки було вакантне місце на клавіатурі, ми отримали ще кнопку Acer, що викликає П З Acer Sense, а правий Ctrl виконує функцію виклику ШІ Microsoft Copilot. Враження від тайпінгу приємні, клавіатура не відчувається занадто в'ялою та в'язкою. Коротенький хід клавіш дає тактильний ефект та однозначне розуміння, що натискання клавіші відбулось. Ось так вона звучить в порівнянні з моєю модифікованою механікою на тихих свічах, моєю першою гучною механікою та відкриванням баночки енергетика. Тачпад не гігантський, але відпрацьовує добре, має підтримку жестів двома та трьома пальцями. На відміну від класичних представників ноутбуків компанії Acer, тут ми маємо не лише Acer Sense, а й Experience Center від SpatialLabs, що і відповідає за три D прибамбаси. Якщо перше дозволить нам вже класично обрати режим роботи, увімкнути Blue Light Shield та перевірити стан системи, то друге вже цікавіше. По-перше, цей ноутбук підтримує саме Pro-версію Experience Center, а отже ніяких вам інтеграцій з іграми, лише Blender, три D Max, Fusion триста шістдесят і таке інше. По-друге, саме окремими додатками ми маємо SpatialLabs Go, що якраз таки і перетворює будь-яке два D в три D, Model Viewer та Player. З назв додатків нескладно здогадатись, що один створений для того, щоб показувати нам модельки, а другий будь-які стереоскопічні відео. Також доступні загальні налаштування для автоперетворювача, де можна виставити глибину та силу сепарації об'єктів, нотифікації тощо. Якщо з модельками та три D контентом все плюс-мінус зрозуміло, то автоперетворювач працює очікувано по-різному. Ні, неможливо сказати, що він прям поганий, просто ваш досвід буде відрізнятися від відео до відео, від кадру до кадру, тощо, тощо, тощо. Очікувано, що найкраще воно працює з плюс-мінус статичними об'єктами. Дивитись з увімкненим авто три D який-небудь влог чи футажі якої-небудь гри, де активно рухають камерою, ну це запорука як мінімум артефактів, а як максимум може і ваша вестибулярка не сказати вам дякую. Найгірше ця штука відпрацьовує саме з якими-небудь оверлеями на екрані типу тексту чи худа в іграх. Від простого мерехтіння до прям роздвоєння. Власне, мої колеги з ай ті сі в своєму огляді це і спостерігали. Особисто моя думка така, що портів ніколи не буває забагато. Цей ноутбук постарався витримати баланс і надав нам як неповторну класику, так і трошки новіші порти. На лівому борті маємо порт зарядки, Ethernet, H D M I, два U S B три два Gen один типу А та один Thunderbolt чотири, на що нам натякає вже знайома блискавка біля Type-C порту. Справа у нас розташувався три з половиною міліметровий комбінований аудіороз'єм, ще один U S B три два Gen один та замок Кенсінгтона. Так, всередині цієї робочої конячки у нас не най-найпотужніше і най-найновіше залізо на ринку, але ці комплектуючі середнього класу вже трошки побули на руках людей і не мають якихось явних багів тощо. За процесор відповідає Intel Core ай сім тринадцять шістсот двадцять H з T D P сорок п'ять ват. Дані йому скормлює тридцять два гігабайти пам'яті D D R п'ять двома плашками SODIMM, які за потреби можна буде замінити на щось інше. Благо процесор підтримує до шістдесяти чотирьох гігабайтів пам'яті. За постійну пам'ять у нас відповідають два N V M E S S D. Проте варто зауважити, що другий ем два слот під'єднаний не до процесора напряму, а до чіпсета, а отже він обмежений швидкістю P C I Express Gen три. За відеокарту тут не лише вбудована в процесор графіка, а й ціла R T X сорок п'ятдесят з лімітом харчування в шістдесят п'ять ват. Це небагато, але це чесна праця. Якщо за весь цей час ви не здогадалися, що цей ноут не ігровий, так от, повторю це і тут. Він не ігровий. Проте це не завадить, звісно, мені його протестувати в різноманітних тайтлах. На кшталт C S два, Stray чи Forza Horizon п'ять, Ghost of Tsushima, результати в нативному чотири ка наступні. І як бачимо, сорок п'ятдесят хоч і старається, але ну проти правди не попреш. Скидаємо роздільну здатність до Full H D і отримуємо вже цілком пристойні цифри. І от ви зараз скажете: Вова, а де твоє три D? Отут нас врятує зовнішній дисплей SpatialLabs View Pro, бо виробник вирішив вирізати SpatialLabs True Games з професійного набору і засунути його туди назад ніяк не вийде, я намагався. Якщо просто запустити гру з Auto три D SpatialLabs Go, вийде гімно, і ви лише розчаруєтеся в технології.
Але якщо запустити гру правильно через софт True Game, о, тут вас чекатиме магія. Сказати, що я був вражений, запустивши гру з підтримкою 3D Ultra, це нічого не сказати. Завдяки тому, що гра нормально комунікує з П З від SpatialLabs, у нас немає ніяких роздвоєнь текстів, мерехтіння об'єктів, що швидко рухаються, нічого такого. По суті, це найкращий досвід, який може вам дати сучасне обладнання. Ну, звісно, крім V R. Але на відміну від V R, де треба прям конкретно гру під це робити, створювати гравця, бла-бла-бла, тут все набагато простіше, але й ефективніше водночас. Так, я все ще граю в Stray, нічого шокуючого. Але завдяки три D дисплею я не просто бачу пласку картинку, як котик стоїть на полиці, прикрученій до стіни. Я відчуваю, що ця полиця об'ємна, і котик об'ємний, і стіна ця прям під кутом до мене стоїть. А коли котик зістрибує зі столу і перед камерою пролітає його хвіст, я буквально хотів відхилитись від цього хвоста, бо він зараз прилетить мені в обличчя. Мені дуже прикро, що це, на жаль, ну ніяк не передати через камеру, і вам доведеться повірити мені на слово. Ігри з підтримкою три D плюс, в свою чергу, будуть трошки менш крутими, бо ефект нагадуватиме ось цей от об'єм в коробочці перших три D фільмів, як казала моя дружина в своїх враженнях. Ну і так, таке враження, що три D плюс частково базується саме на SpatialLabs Go, бо у Forza Horizon п'ять я отримав ті самі проблеми з текстом. Менюшки взагалі були нечитабельні, а в самій грі оверлей викликали, ну, неприємні відчуття. Загалом, та, не без нюансів, але я дуже вражений і я дуже хочу, щоб ця технологія розвивалася і надалі. Якщо до тесту монітора у мене були сумніви і питання, чому True Game вирізали з софту ноутбуку, то після перевірки на своєму домашньому П К у мене відпали всі питання. Stray в 3D Ultra режимі кладе на лопатки мою десктопну R T X тридцять дев'яносто. Тому очевидно, що сорок п'ятдесят, на жаль, таке ну ніяк не вивезла. Власне, звідси й пропадають всі питання про те, а чому це у три D дисплеїв немає більш ніж шістдесят герц. Але я вірю, що в наступні пару років і потужності стане більше, і дисплеї, звісно, підтягнуться. Якщо вам теж цікаво було б пограти саме в 3D, то у Acer є три D-версії своїх саме ігрових ноутів, як Nitro, так і Predator. Ну і так, ігрові монітори з цією технологією теж є, всі посилання будуть в описі. В монтажному софті мого серденька, а саме DaVinci Resolve Studio, результати наступні. Мій П К з Ryzen п'ять дев'ятсот ікс та R T X тридцять дев'яносто зрендерив останній поратник геймера за сім хвилин двадцять вісім секунд на процесорі та п'ять хвилин одну секунду на відеокарті. Цей ноутбук впорався за дев'ять хвилин п'ять секунд та сім хвилин сімнадцять секунд відповідно. Також, щоб внести трохи статичності та можливості в майбутньому простіше порівнювати ноути між собою, я прогнав Puget Bench для DaVinci Resolve і отримав наступні результати. По охолодженню тут все більш ніж в порядку. Процесор не прогрівався вище вісімдесяти градусів, а відеокарта не вище дев'яноста. В іграх, очевидно, ситуація ще краща. Ось так ноут звучить в різних режимах продуктивності.
Порівняно з клацанням мишки та відкриванням баночки енергетика. Єдине, що трохи засмучує, навіть в режимі без звуку ноут не вимикає ваглярі повністю, а отже продовжує трошечки шуміти. Батарея тут на п'ятдесят сім ват годин, і за заявами виробника вона має дозволити вам пропрацювати порядка семи годин від одного заряду. Зрозуміло, що це суперлегеньке браузерне навантаження, а ми тут прийшли з вами в ігри грати та роботу працювати. Тож ось вам моя улюблена еф один двадцять чотири та її нескінченний бенчмарк. З обмеженням в тридцять кадрів, роздільною здатністю Full ейч ді та середнім пресетом графіки ми досягли ось такого часу роботи від батареї. дві години сорок дві хвилини. Враховуючи, що Predator Triton з на третину більшою батареєю, а саме сімдесят шість ват годин, протримався в цьому тесті три години і одну хвилину, то результат цього ноута доволі непоганий. Заряджати батарею можна як через ді сі ін порт комплектним блоком живлення на сто тридцять п'ять ват, так і через Thunderbolt чотири порт, на якому обмеження буде вже шістдесят п'ять ват. Acer Aspire три D п'ятнадцять SpatialLabs Edition дуже незвичний ноут. Він потрібен далеко не всім, бо крім робочого аспекту, сам три де-екран, яким би крутим він не був, може фізично вам не підходити, і тут вже ну нічого не вдієш. Це якраз таки той випадок, коли треба іти і дивитись власними очима і пунькати власними руками. Але якщо стереоскопічне зображення вам імпонує, а по роботі ви пов'язані з три де-моделюванням чи чимось таким, це прям дуже цікавий продукт, який може вам зайти. Технологія реально вражає, і я з нетерпінням чекаю на її подальший розвиток. Ну, скажімо, екрани з більшою ніж шістдесят герц частотою. Фізично ноут теж справив приємне враження, бо не знаю як вам, а мені подобаються такі ось оверінженірнуті рішення, де продуктивність на кубічний міліметр не зашкалює на догоду довговічності продукту. Пишіть в коментарях, яку б гру чи фільм ви хотіли подивитися чи пограти б на подібному екрані. Не забувайте підписатись на канал, якщо досі цього не зробили. Ну і поставте вподобайку, якщо відео вам сподобалось. А у мене на цьому все. Слава Україні!